Оце ж у Наталії взяла оці кущики. І зараз я їх розібрала і поставила в воду, бачите? Тут така земля. Хіба ж тут щось може рости, дивіться. Хоча вони поливають, вона волога, але дивіться, о яка. Навіть не розламаєш. І зараз я так порахувала, що це тут як вроді 16 кущиків. Коріння тут добре, дивіться. І зараз я піду, наб'ю ямки, там, де я хочу їх посадити. І посажу поки. Ну, зараз 16 година, я встигну, але вже холодає, я одягнулася в робочу одежу і зараз піду займусь цим ділом. Що ви там репетуєте? Отут кабачок у мене ріс, уже на ньому нема. То я віддала коровка, помотала, аж бігом. Майже нічого не лишилось, дивіться. Ну, тут я посадила, називається медуниця. Погуглила. Ну, побачимо, що з нього вийде. Оце 16 штучок порахувала я вірно. Ну, буду поливати поки. Тут, аби мороз не вдарив, щоб корінець схватився. Є хороші ось такі, бачите. Ну, а є слабенькі. Там навіть один листочок і він замулився. Ну, нехай. Тут іще росте ось кабачок, один і другий. І там десь іще бачила. А то я зрізала та й теж віддала. Коровка з'їла. А то, може, посмажем. Ну, вже, бачите, все вже. Ось нові листочки наросли. Може, щось і буде. А може і ні. Я, мабуть, оцю петунію, яка тут лишилась, не засохла, все-таки заберу на віранду, бо плюс 8 це зовсім мало. Я не знаю, навіщо я це роблю. Я досвічувати все рівно не буду, бо так дорого світло. У нас майже 500 за світло тільки, там 116 кіловат, а воно ж майже 3 гривни кіловат, і ось воно набігає. Так це ми ще й щадяще. Так що, ну, хочеться оце <laughs> поекспериментувати, то я ось деякі в мене тут пропали. Біла, Так, темно-фіолетова, в точечку гарна була така. Так, а це світло-фіолетова і біла кайомочка по ній була. Ну, а це одна сурфінія з 8, а 7 єсть. От, так, 7 же, так, да, 7. Ну, живі, не знаю, там є корінчики, підживлювати буду. Дуже хотілося мені їх розвести. Ну, я ж розумію, що... Ну, я хоч подивлюсь, буде там корінь, хоча я в землю садила, то був. Так, а це в мене яка ось так нічого себе почуває. Це, блідорожева, хай буде. Так, а це... Ой, рожева. Ага. Ну, це хтось знайшов один листочок, але яка вона теж рожева. Так, скільки сюди влізе. А це біла гарна. Дивіться, які вони. І ось вона вже квіточку збирається, треба обрізати. Не треба зараз квіточок нам. Так, а це що? Якби ще й було видно, щось витерло чи що. Ой, господи, ще й очки зняла. Ага, рожева. Ну, там дві рожеві, дві блідо, ну, нехай, які будуть. Так, оце виходить, ставлю, оце слабенька, біла. Ну, може, й піде. Так, і що тут у мене? Світло-фіолетова. Так. А, і біла. Я зрозуміла, з кайомочкою. Так, оце я садила пізніше білу, ну вона якась, ну, візьму, нехай буде. А це у мене темно-фіолетова в точечку така була. Ну, цю теж треба взяти. Ну, це окремо, все. Оце з тих, що я садила, ось оці 5 у мене засохли. І оце я додала одну. Ну, заберу все-таки я їх поки що в веранді піділью. І хай вони ростуть. Так, оце зараз прибираю. Тут навіть дві квіточки. Давайте гарно мені отак. Ну, корінці пускайте. <clears throat> Ну, це так, це заберу. Ну, майже нічого не лишилося. Еустомка ось стоїть, але в неї квіточок немає. В Наталі там квітує, а моя щось непонятно. Ну і ладно. Все, прибрала я, поставила на східне вікно на віранді, а там буде видно. Ну, ці поки що тут. Ну, а гератум я й не буду забирати. Це ж скільки квітувати буде. Ну, а оці не знаю. Поки що не знаю навіть, на що я їх буду забирати. Хай поки що квітують. Та й все. А вони гарненько квітують. Я навіть оце не обриваю на них зараз. Нема коли. А вони все рівно квітують. Так, ну все вже холодає на вечір. Ой, а тут не достать, ось треба обірвати уже відквітла, хай ще квітує. Ой, собаки там біля корови охороняють її. І лають. Щас піду ще зірву. Малинки зірвала там 5 штучок вікулі. Потім поливала її, ще побачила. І щас зірву. Собаки, замовчіть. Улящалися. Ну чого? Так, де ж я її тут бачила? Ну, ця ще хай поросте. Дуже вона любить в мене малинку, ця внучечка. Де же я тут бачила? Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось. Бачите? Одна. А ті ще зелені. У Наталії червоні порозкривалися. А в мене ні. Ось тільки починають, і це не червона, я навіть червону не знаю де. Зате у мене білі, подивіться, які шапки. Це ж треба так виростити. І там теж. Хотіла їх трішки зменшити, ну, в кількості, щоб їх було менше. А потім думаю, та ні, хай ростуть. Ось такі гарні. Навіть ромашкові, он, дивіться, як гарно квітують. Ага, і оце ж, це ж всі, це ж така бордо, да? Ну, не червона, нема червоної, не знаю. Оце Лілія розстроїться, що я її десь загубила, її квіточку. Жовта є. Ось я думала, де моя жовта? Жовта є. А червону я не бачу. Ну, Не бачу. Хоч дивись, хоч не дивись, не бачу. За двір я їх не висаджувала в цьому році. Ну, а тут немає. Може, десь проявить себе. Погано, що вони, оце, бачите, в жовтні починають квітувати і їхній короткий вік. От, гібіскус, дивіться, з липня і ось о жовтень, а він собі квітує, хоч би що. Правда, я його поливаю, бо він дуже любить воду. А троянди, дивіться, які ось гарні ще. Ну і все на сьогодні. Можна вже йти відпочивати. Завтра дасте квіточку? Думаю, дасте. А я оце не обриваю, оці, що відквітли. Вони самі відпадають на ранок.